Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що лише США можуть зупинити Росію. Водночас він вважає, що мир вимагатиме компромісів з обох сторін, зокрема й з боку України. Про це він сказав в інтерв'ю Євроньюз. Ще більше деталей в нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Даяна. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Сьогодні мій висновок абсолютно однозначний. Немає нікого за межами Сполучених Штатів, хто може зупинити президента Росії Володимира Путіна. Ось чому я вірю, що президент Дональд Трамп з його рішучістю може покласти край цій війні. Тільки цей американський тиск може дійсно покласти край цій війні і допомогти встановити мир, який не буде комфортним для жодної із сторін. Але, можливо, саме це зробить його тривалим, наголосив Дуда. Польський лідер вважає, що тривалий мир має будуватися на взаємних поступках. За його словами, ця війна завдає шкоди обом країнам, тому швидше за все доведеться піти на компроміси. Це має бути компроміс. Я маю на увазі, де-факто, цей мир, на мою особисту думку, повинен звестися до того, що жодна із сторін не зможе сказати, що вона виграла цю війну, тому що кожна сторона в якомусь сенсі повинна буде піти у відставку. Україна також повинна буде в певному сенсі відступити, тому що це, ймовірно, станеться. В якій мірі, мені важко відповісти на, на цьому етапі. Війна виснажує Росію, Володимир Путін грає в ризиковану гру. Ця війна жахливо експлуатує Україну. Ці країни хочуть закінчити війну. Кожна з них хоче виграти цю війну. Це природно, підкреслив президент Польщі. Також Дуда наголосив на важливості положення НАТО про колективну оборону, підтвердивши прихильність Польщі до Альянсу. Я припускаю, що в разі нападу на будь-яку країну НАТО буде застосована стаття п'ять, і всі колективно стануть на підтримку і захист, додав він. Польський лідер згадав і про важливість військової присутності США у Польщі. Американські війська залишилися в Польщі, у нас є ротаційна американська присутність. На нашій території перебуває близько десяти тисяч солдатів. Ця співпраця є тісною і постійною, підсумував Дуда. Водночас міністр закордонних справ Литви Кастятуїс Будріс розмови про належність агресорам того ж окупованого Росією Криму вважає, що можуть показати поганий приклад іншим, що, окупуючи територію та утримуючи її протягом кількох років, можна нібито претендувати на неї.
Ставлячи під сумнів принципи міжнародного права питання приналежності Криму, ми відкриваємо пекло, з якого вилізуть такі чорти, яких назад не заженеш, сказав він. Міністр додав, що Литва ніколи не погодиться з порушеннями міжнародного права. Забирати територію, говорити, що все добре, ви стали менше – це шлях у пекло. Попри заклики до компромісів, жодна поступка не повинна підривати міжнародне право чи легалізувати агресію. Баланс між реалізмом і принциповістю – дуже тонка межа, яку сьогодні намагається втримати демократичний світ. Міністр резюмував, що мир, збудований на поступках агресору, несе небезпеку всім і відкриває шлях до нових катастроф. На цьому все. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях під відео. Не забувайте поставити лайк. До зустрічі!